Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division, і сьогодні у нас неймовірно гарячий випуск. Поки Marvel Studios намагається врятувати Месників і Капітана Америку чотири, студія D C будує свій кіновсесвіт з нуля. І, схоже, у них є всі шанси залишити конкурентів далеко позаду. Масштабний кросовер рівня фіналу, серіал про зелених ліхтарів у стилі справжнього детектива, Константин два з Кіану Рівзом і несподіваний поворот – Зак Снайдер може повернутися в D C, але і це ще не все. Поки D C формує новий кіновсесвіт, Marvel стикається з проблемами одна за одною. І, схоже, Джеймс Ганн готовий цим скористатись, тож вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь на канал, а я починаю. Днями Джеймс Ганн поділився фото із Заком Снайдером. Здавалося б, просто зустріч старих друзів, але підпис під фото заінтригував. Завжди радий бачити дорогого друга, геніального режисера і розповідача. І тут фанати просто вибухнули від здогадок. Невже Снайдер знову працюватиме в D C? Чи це просто дружня зустріч? Але ось що справді цікаво – місце, де зробили фото. Схоже, зустріч відбулася в тому самому офісі, де Ганн рік тому збирав режисерів для оновленої D C U. І тут варто згадати важливий факт. Після провалу «Бунтівного місяця» Netflix навряд чи буде далі співпрацювати з Заком Снайдером. Це означає, що у нього з'являється час і він цілком може приєднатися до D C. Але чи дадуть йому завершити історію Ліги справедливості? Звичайно ж, ні. Ганн вже чітко заявив, що нова D C U – це перезапуск, а не продовження старого всесвіту. Однак це не означає, що Снайдеру не дадуть новий проєкт. Можливо, якийсь фільм у стилі «Хранителів» або «Пацанів», жорсткий, похмурий, супергеройський бойовик, або фільм про Бейна та Дефстроука. Сценарій уже в розробці. І поки Марвел втрачає контроль над своїми проєктами, D C вибудовує чітку стратегію. Ганн заявив, що не дасть зелене світло жодному фільму без готового сценарію. І це виглядає як прямий натяк на хаос у Marvel Studios. Для тих, хто не знає, в останні роки Marvel буквально тонуть у проблемах. Сценарії перезаписуються прямо під час зйомок, режисери йдуть через творчі розбіжності, Месники «Судний день» досі без фінального сценарію, а до зйомок залишився лише місяць. Тим часом D C впевнено рухається за планом. Супермен вийде вже цього року. У дві тисячі двадцять шостому Супергерл, Зелені ліхтарі і хорор про Глиноликого, а до дві тисячі тридцятого кросовер рівня фіналу. Тому вони мають шанси обігнати Марвел. А тепер давайте розберемо все це більш детально. Зелені ліхтарі стануть детективним нуаром у космосі. Так, це не жарт. Ганн описав серіал як справжній детектив, але у світі D C. Головні герої Джон Стюарт і Гел Джордан. Мінімум пафосу та максимум детективу. Сюжет вийде як велике розслідування із загадковою справою. Що скажете, такий стиль підійде зеленим ліхтарям? А ми йдемо далі. Глиноликий. Ще один неочікуваний проект від D C. По сюжету актор другого плану приймає експериментальний препарат. Його обличчя та тіло починають змінюватись. Він втрачає себе, стаючи жахливим монстром. Фільм буде схожий на «Субстанцію», із жорстким рейтингом R. Тепер же давайте про найочікуваніший анонс. Константину два з Кіану Рівзом бути. І це офіційно. Оригінальний режисер Френсіс Лоуренс повертається. Кіану Рівз знову зіграє Джона Константина. Події відбуватимуться у тому самому всесвіті, що й перший фільм. Але є проблема. Warner Brothers може скасувати проєкт, якщо він не впишеться у плани Ганна. Сподіваємось, що цього не станеться і Ган не стане ще однією жертв босів D C. Ну і головне питання, що хвилює усіх фанатів. Що з Бетменом? Бетмен два з Робертом Паттінсоном перенесено на дві тисячі двадцять сьомий рік. Серіал «Пінгвін» поки без другого сезону, але це обговорюється. У D C шукають нового актора на роль Бетмена для основного кіновсесвіту. Але і тут є проблеми. Режисер Андрес Мускетті може піти через творчі розбіжності, а може сам Джеймс Ганн візьметься за Бетмена? Подивимось. Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що D C будує свій кіновсесвіт із чистого аркуша і враховує всі помилки Marvel. Зак Снайдер може повернутися. «Зелені ліхтарі» – найочікуваніший серіал, «Константин два» у розробці, та й новий Бетмен на підході. Як гадаєте, D C обійде Marvel? Пишіть у коментарях, який проект чекаєте найбільше. Я ж дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!